Серед реформ, запропонованих Кабінетом міністрів України, важливе місце займає адміністративно-територіальна реформа, яка б мала значно покращити фінансовий стан адміністративних територій, та й без проведення якої уже в жовтні цього року можуть виникнути труднощі з проведенням виборів. Зважаючи на це, тільки з приходом нового голови райдержадміністрації Надії Шостак обговорення цього питання зрушилося з мертвої точки.
Ініціатором проведення такої зустрічі виступив голова Асоціації сільських та селищних рад Радехівського району Радехівщина Роман Гладій, який ознайомив присутніх з основними принципами, за якими потрібно було проводити утворення нових територіальних громад.
Що на сьогоднішній день в державі є зроблено? Є в першу чергу розроблена концепція реформування місцевого самоврядування. То є стартовий документ, котрий, от, власне, на основі того він і згадувався. Куди ми маємо йти, що будувати, який фундамент закласти для того, щоб у нас той будинок вийшов. Першим кроком, те все, що ми зараз говорили більш предметно до місцевого самоврядування, є, був обговорений і прийнятий закон про співробітництво територіальних громад. Власне, є в декого путання між закон про добровільне об'єднання територіальних громад і закон про співробітництво.
Про співробітництво.
Здається, ніби схожі, якщо так на перший погляд, але то є якраз першим кроком до того, щоб ми попробували, відчули плече друга. Про що йде мова? Тут є розроблені повністю Кабінетом міністрів додатки різного плану співробітництва. Що то мається на увазі? Ну, найтаке болючіше і предметніше питання, котре зараз може бути. Питання вивезення сміття. Тобто декілька громад об'єдналися, кажуть, ми маємо ресурси, ми створюємо чи комунальне підприємство, ми кожен дає свій, тут є договори, на договірній основі ми, ми вкладаємо ресурси в певний об'єкт і починаємо рухатися в тому напрямку. Ми відчуємо, що ми один другому потрібні, і, і скажімо, товариш йде до товариша, чи друг до друга, тоді можна говорити про майбутній крок, чи наступний крок до об'єднання. Історія і е, наші сусіди, котрі вже пройшли е, ці всі кроки, кажуть, що, як правило, е,
Сусідів поляків уточню, так?
чи поляки, чи литовці, естонці, ну ми можемо зараз, практика дуже широка і спектр є великий, бо е, презентації тут теж я маю багато з різного плану, як е, в кожен йшов, ну тут треба сидіти як мінімум з, з три дні і вивчати, бо чим більше заглиблюється, розумієш, що е, поле діяльності широке.
Ну так.
Але, е, як правило, не самоціль Збільшення території. Бо якщо наші сусіди-поляки кажуть, що в них є гміни і тисячу мешканців, і сімнадцять тисяч, то не самоціль, те, що ми колись, знаєте, ще за часів нашого доброго знаного безсмертного, ми говорили, що п'ять тисяч, і ми маємо всі до того дійти.
Так.
От як в доброму розумінні, як інкубаторці, ми маємо стати, і в нас то вийде дуже добре.
Тобто відштовхуємося не від цифри.
Не цифра. Логіка каже, якщо бідний бачить, що він бідний, а бідний, виходячи із доходів, котрі на сьогоднішній день, і він не може отримати те, що на сьогодні є із історії набудовано вся соціально-культурна сфера, і не можна її отримати. Питання друге, чи вона потрібна потім в майбутньому при об'єднанні. Але сьогодні, якщо не, не можна отримати, ми змушені йти до один до другого, казати, давай, можливо, ми об'єднаємося. Всіх боязнь е, невідомості десь заставляє десь бути певним гальмом.
Невідомості.
Бо всі зразу перекручують, так ми дивилися міфи, що на сьогоднішній день е, буде катастрофа, і, як правило, спекулюють, ну де ж я, якщо ми об'єднаємося, умовно, поїду, поїду за довідкою.
Довідку візьму. Де я візьму довідку? Ну, то так.
Е, ну, то в минулому. Бо на сьогоднішній день наш прогрес, те, що і казала Надія Євгенівна, на сьогодні ота штучка, вона дозволяє нам взагалі за довідками не ходити.
Далі розмова перейшла у більш предметніші пропозиції, зокрема, модератором було запропоновано варіанти об'єднання громад.
Павлів, Станин, Полове і Нове Вітків. Здається, нелогічно, але воно таке, то є для дискусії. Друге, пробують зараз говорити про об'єднану другу громаду Возлове, Полопатин. Той кряж.
М, Туди Дмитрів, Оглядів.
Дмитрів, Невіців, Оглядів, Криве, та вся сторона, ну, само собою, той такий величезний кряж би був.
Угу.
Ведеться полеміка про те, що там десь Стремільче, Сморжів, Миколаїв, Березівка, там би мала бути знову четверта чи інша громада.
Стремільче, Миколаїв.
І е, тут десь мало вимальовуватися е, Сушно, Бишів, Стоянів, Тетевчичі, отут.
Угу. Угу.
Е, Оксана Пилипівна десь пробувала, голова з Полового, говорити своїми, значить, е, Йосипівка веде розмову про те, що вони би хотіли до Радехова, ну логіка є, оскільки там є радгосп, так?
До Радехова.
Ну, по такій схемі, самій схемі мав би, міг би претендувати і могли Середпільці до Радехова, так?
Так.
Варіантів може бути безліч.
Якомога швидше потрібно напрацьовувати економічну ефективність від об'єднання громад, необхідну кількість шкіл та амбулаторій на об'єднаних територій, а якщо конкретніше, то до п'ятнадцятого жовтня, зазначила керівник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Петелька.
То треба то все чим пошвидше, а фактично до п'ятнадцятого жовтня, щоб пройшов, відбувся той процес, щоб вже на наступний рік ця об'єднана громада могла вже по цьому бюджетному кодексу функціонувати.
На необхідності якомога швидшого об'єднання територій наполіг і керівник управління освіти райдержадміністрації Ігор Крикавський.
Я б казав, ще скоріше.
До вересня, до першого вересня.
Нас, нас би, розумієте, така реформа, такі зміни задовільняли. Чому? Ми з першого вересня починаємо навчання. Нам потрібно вже до вересня зробити оптимізацію мережі шкіл. Звичайно, ми маємо свої плани, ну, але вони більше, скоріше, до бюджету стосуються, розумієте, що нам вижити. Нам би краще було б, нам, на, навпаки, навіть якось логічніше, коли б ми вже знали, на що ми маємо опиратися, розумієте? Бо ми можемо дуже багато зробити по оптимізації шкіл. Тобто, я не кажу закриття шкіл, абсолютно. Я мову веду, ну, де це потрібно, це безумовно буде зроблено, хочемо того чи не хочемо. Я веду мову про зміни ступенів шкіл. Не треба всюди першого, третього ступеня. Ми маємо, ну яка може бути школа першого, третього ступеня, коли в ній є класи, комплекти? Ви розумієте, ну то, то нелогічно.
Підсумувавши, голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак та голова Радехівської районної ради Василь Антонюк наголосили на важливості проведення роз'яснювальної роботи серед жителів району.
Нам, щоб донести то до людей ширше, дійсно, є сьогодні засоби масової інформації. У нас є в районі співпраця з Польщею. І от в рамках цієї співпраці, я думаю, було би варто цього року все-таки дійсності сільських голів, керівників установ, засобів масової інформації виїхати для навчання, для огляду, для досвіду власного і, відповідно, потім доносити то до наших, до наших громад. Воно і підскаже, і поможе. І в дійсності одним з основних аргументів, елементів є те, що хто перший, тому і швидше поможуть. Ми сьогодні дороги, ми сьогодні, ну, дороги, бо гвалт, кінець.
Так, так.
Стукаємо куди можемо, але все правильно, в Польщі свого часу, так як казав, я, я правда, не, не знав, що такий відсоток великий, дев'яносто відсотків це були дороги за рахунок Євросоюзу.
Вони паралельно пішли. Угу.
Може, нам так не дадуть, але нам допоможуть, як тим більше, якщо будемо перші. Е, область сказала, що розробляє також план адміністративний. Але вони тільки розробляють, і якщо ми будемо покажемо базову правильність цього, в тому числі і область до нас прислухається. Я думаю, в цьому плані Подібні наради і подібні роз'яснення для наших громад, в тому числі через засоби масової інформації, це один з перших кроків.
Ну і все-таки я вважаю, що, ну, можливо, якби дійсно ще більше зустрічатися, розмовляти, переконувати, десь демонструвати такі, як ви кажете, мультики, то, ну, і люди, і керівники тих громад зараз на, на сьогоднішній день доволі малих громад, десь би розуміли, що без того нікуди. Ну і плюс до того нас підштовхує до цього е, закон про державний бюджет і бюджетний кодекс, який ми маємо, бо, бо вже десь, ну, скажімо, є такий серйозний ричаг впливу на нашу свідомість, правда, фінансовий такий.
Згідно фінансово, так.
Ну, але продовжуючи ту тему, хотіла би сказати, отак я вже, слухаючи вас, отак про це все думаю і розумію, яких є два гальма найбільших в тому. Ну, це, по-перше, дійсно ще свідомість все-таки не настільки ще визріла до такого кроку. А по-друге, от весь час, от дивлячись на ту карту, думаю про наші дороги, про нашу інфраструктуру, що це є дуже серйозним гальмом на сьогодні, бо тому що, ну, хочемо того, не хочемо, та громада велика вже, яка буде складатися з маленьких теперішніх, має мати між собою зв'язок. Ну і в першу чергу чисто фізичний зв'язок, тобто з'єднання транспортне, тобто дорога. А тих доріг, і мені здається, що якщо б ми дійсно в нашому районі десь щось зрушилось з питаннями доріг, напевне, це би і свідомість штовхнуло десь трошки. І, ну так, бо дивіться, навіть коли ми говоримо про освіту, про школи, це має бути безпечний доїзд дітей з тих всіх сіл до тої центральної школи, яка там буде, правда? А безпечний доїзд – це, це дороги безпечні.